Як витратити двісті тисяч гривень за два кроки? Крок перший. Ви піднімаєте дзвінок від невідомого номера. Людина чи то бот представляються представником мобільного оператора, який обслуговує ваш номер телефону. Просить вас верифікувати номер, вказавши код з повідомленням. Крок другий. Ви диктуєте цей код. А далі? А далі все. Отримуєте повідомлення про списання всього того, що було на вашому банківському рахунку. Ви думаєте, що я жартую або перебільшую? Зовсім ні. Як розповідають у поліції, саме такий випадок нещодавно стався сорокасемирічною жителькою міста Первомайська. Тому, якщо ви хочете витратити свої двісті тисяч гривень у більш приємний спосіб, ніколи і нікому не повідомляйте код з ес ем ес або іншу конфіденційну інформацію. Навіть якщо вам дзвінок здається ну дуже уже офіційним. Перевіряйте інформацію, якщо ви отримали підозрілий дзвінок, самостійно зателефонуйте своєму оператору за офіційним номером. Встановіть на банківській картці двофакторну аутентифікацію, щоб захистити свій рахунок. Було корисно? Ну тоді діліться з друзями.